Привіт, я GINGER, і мені цікаво, чи кожна дитина має дім. І як це – жити в сиротинці?
Слава Ісусу Христу! Мене звати сестра Марія Неустанної Помочі, і ми знаходимося у нас в гостях, де ми дуже раді вас вітати у містечку милосердя Святого Миколая у Івано-Франківську. Наша праця містечка милосердя поділена у таких трьох напрямках. Перше, де ми знаходимося, де знаходяться тільки живуть діти. У Горохолино, 20 кілометрів від Івано-Франківська, є будинок матері і дитини, де проживають одинокі матері з нашими сестрами. І в Тернополі є відкритий будинок для стареньких жінок. У нас проживає 29 дітей, 6 сестер і до 6 чи 6-7 працівників. Діти, які потрапляють до нас, вони, на жаль, приходять із не найкращого середовища. За своїх тих 6 рочків, за 2 рочки вони можуть вже багато діти пережити. Коли немає родини, тоді дитина практично виховується на вулиці. І тоді ти маєш якби маленькі людські такі чесноти, людське формування, привити це дружбу до іншого, не підозрювати, вміти поділитися. Наша ціль, щоб вони відчувалися повністю як вдома і могли прибігти до тебе, обняти або прийти поплакатися, тому що вони в них бувають і болить голова, і для них це трагедія, і перша закоханість, і для них це трагедія, і перший раз, коли здаємо аналізи з пальчика, і для них це найбільша біль, яка може бути, і вони від тебе не відходять. Хочеш якнайбільше їм зробити таке родинне вогнище. Також є дуже важливо якби для дітей дні народження, спільні відпочинки, де вони відчуваються, що вони не самі і не є десь забиті в куточок, а десь, де вони бачать, що за ними дивляться, за ними їх люблять, для них щось роблять, для них щось готують. Це, щоб вони якби відчували постійний такий теплий погляд мами. Тільки любов може рухати цим світом. Моя мрія як сестри-монахині є, щоб всі діти мали посмішку, щоб в них ніколи не було сліз.